Так, доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо, як за допомогою штучного інтелекту ми можемо собі згенерувати власного спрайта, якого ми потім згодом будемо використовувати при створенні власного проекту. Що нам для цього буде потрібно? Ну, по-перше, нам буде потрібно інструмент, який дозволяє генерувати, це нейронна мережа. Вона дозволяє генерувати зображення без відповідно реєстрації. Це нейронна мережа, яка називається в нас Dream AI. За допомогою неї ми можемо безплатно згенерувати одне зображення в відповідній тематиці. Для цього нам потрібно прописати промпт. Дана нейронна мережа в принципі розуміє українську мову, але все ж таки для того, щоб результат був кращим, я рекомендую скористатися перекладачем. Так, тобто ми прописуємо промпт, який ми хочемо створити українською мовою, в Google перекладачі перекладаємо на англійську мову, так, і відповідно маємо вже готовий промпт для генерації нашого зображення. Далі нам необхідно вставити його, обрати відповідний формат, в якому ми хочемо генерувати, тобто Art Style, і далі нажимаємо кнопочку Create. І чекаємо, поки в нас відбудеться генерація, поки в нас генерується цей елемент. Давайте розглянемо інший інструмент, який нам буде потрібен. Це інструмент, який називається в нас I Love Image. Він дозволяє нам працювати з зображенням. Так? Тобто ми можемо в будь-якій пошуковій системі прописати I Love Image, і в нас відкриється даний сервіс. Що нам потрібно зробити? Тут нам зі всіх можливостей, які ми маємо з цим сервісом, потрібно скористатися елементом, який також працює на основі штучного інтелекту, і він називається "Прибрати фон". Вибираємо цей елемент і повертаємося до нашого елемента, який називається Dream. Так, за той час в нас вже є згенероване зображення. Так, що ми будемо робити далі? Далі нам необхідно це зображення розкрити ну, на повний розмір і зберегти його як звичайне зображення. Для цього ми нажимаємо праву кнопку мишки, вибираємо "Зберегти зображення як" і вказуємо місце, де ми хочемо його зберегти. В даному випадку мене в завантаженнях повністю влаштовує. Є, завантажилося. Після цього ми переходимо в елемент I Love Image Функція прибрати фон, вибираємо вибрати зображення, і з перелічених елементів, так, ми переходимо до того, яке ми маємо вибрати. Так, він у нас знаходиться в завантаженнях. Ось цей кіт, який ми там згенерували. Далі чекаємо, поки в нас відбудеться опрацювання даного об'єкта. Так, є опрацьований. Ну, бачимо, тут в нас проблема в тому, що тут ще є певна бульбашка, так, яка, ну, і тут, і тут залишається. Тому, в принципі, це зображення, ну, не зовсім, скажімо так, буде нам гарним. Давайте попробуємо перегенерувати, так, щоб не було ось цих зайвих елементів, і в нас все гарно прибралося. Знову ж таки, тут ми повертаємося назад, а тут просто спробуємо використати інший варіант. Так, наприклад, ось цей. Знову нажимаємо Generate, в нас генерується зображення. За той час, поки в нас генерується, ми знову тут підготовлюємо I Love Image для роботи прибирання фону. Так, ну, я призупиню запис, так, коли буде згенероване зображення, відповідно продемонструю, що робити далі. Так, є, згенерувалось в мене зображення. Знову ж таки, клікаємо на нього для того, щоб ми могли його розгорнути на весь екран. Далі нажимаємо Save, зберегти зображення як. Зберігаємо ну, в будь-якому зручному для нас місці. Переходимо в елемент, який дозволяє нам прибирати фон. Далі вже вибираємо це зображення і чекаємо, поки воно в нас опрацюється. Після того, як в нас відбудеться опрацювання даного елемента, о, тут бачимо, вже набагато краще в нас прибирається фон, немає якихось зайвих елементів, так, і ми собі можемо там повністю прибрати цей елемент. Ну, ось так в нас буде наш кіт виглядати. Далі що ми робимо? Нажимаємо прибрати фон. В нас цей фон видаляється і створюється PNG зображення, яке ми можемо використовувати як спрайт для нашого скетча, для нашого Scratch. Так, зберігаємо. Далі повертаємося в Scratch. Вибираємо, що ми хочемо додати новий спрайт. Так, перепрошую. Вибираємо, що ми хочемо додати новий спрайт, завантажити і знаходимо наш завантажений елемент. Вибираємо.
Так, чекаємо, поки він нас завантажиться. Ну, поки в нас там завантажується, ми можемо ще підібрати якийсь фон. Так, от вибираємо, наприклад, космос. От. Є космос і є ось наш кіт, якого ми собі згенерували. Так, тобто бачимо ми собі досить такий гарний варіант з нашим, скажімо так, виконавцем розробили. Ну, далі ми можемо собі формувати якийсь загальний вигляд нашого там проекту і так далі. А на цьому поки що все. Дякую за увагу.